На які саме проблеми нашого міста має звернути свою увагу новообрана міська влада в першу чергу?
Ну, мус- мусорок, наверное, побольше поставить в некоторых районах.
А,
Ну, в центре города, в принципе, все аккуратно, красиво.
Может быть, обратить внимание на то, что в других районах происходит. То есть как бы там тоже что-то подубирать и так далее. То есть,
Ну, а конкретніше просто, що саме? Ви ж як мешканець знаєте, що йде, відбувається в Черкасах?
а, ну, не знаю, например, ну, на Мытнице, вот, э, когда ходишь, то по, по дворам, то как-то так слишком много то мусора, да, дороги, <laughs> чтобы были нормальные.
Дороги, дороги желают, желают лучшего. Хотя, в принципе, положили, но еще, еще можно было бы еще.
<laughs> Да, вот дороги, вот сделают дороги, будет нормально.
В некоторых районах, в отдельных.
Вот если бы дороги были.
А так, в принципе, все.
Комунальна система в основному. Тому що багато не працює, м, ліфтів не працює, криші течуть, понімаєте? Оце саме головне, понімаєте? Ну, ще що, ну, дороги є дороги. Оце, оце саме головне. Все остальне, я думаю, буде по ходу життя.
Наша новообрана міська влада, е, наскільки мені відомо, у нас зараз е, состоїть із тих людей, які вже були у владі. Тому проблеми їм давно відомі і вони все давно знають. Ну, в першу чергу, це, звісно, корупція. Корупція у цій самій міській владі. У нас у місті е, дуже багато бруду, люди е, мусорять е, мимо е, тих же самих мусорних баків. Як казав ще Булгаков, що розруха в країні починається тоді, коли хтось починає, це дослівно, мочитися мимо унітаза, плювати мимо урни, і тоді починається розруха.
Ну, це більше вже культура людей, бачите, а не от е, побутові якісь проблеми в місті.
А все від культури людей залежить. Коли я буду у вікно викидувати бичок, коли я буду кидати мимо урни, коли я буду по е, кущам, ізвиняйте, в туалет ходити, оце і буде звідси всі проблеми ви- то, рости. Із голови всі проблеми.
Пока я еще не знаю, что от них ожидать.
Я маю на увазі, ви ж бачите проблеми міста. Що, на вашу думку, має зробити місь- міська влада, от в першу чергу, конкретно?
Э, По городу или вы о социальных проблемах говорите?
По місту.
По городу? <laughs> Ну, дороги, как всегда, желают быть лучше, я считаю.
Ви мешканка міста Черкаси. Що ви вважаєте, на що саме міська влада має звернути увагу в першу чергу?
На дороги. Дороги в первую очередь, потому что невозможно ни по тротуарам ходить, невозможно ни на машине проехать.
Які у вас очікування щодо дій новообраної міської влади? На що вони мають звернути увагу в першу чергу?
На дороги, на порядок, на освещение. Ну, чтобы было молодежи куда пойти. Вот самое главное. Ну, и чтобы рабочие места были, конечно.
Я думаю, на оформлення доріг.
Зроблять кращими. М, Можливо, будуть продовжувати розбудовувати парки. М, Здається, все.
Тролейбусний парк. Бажано, щоб е, збільшили кількість е, тролейбусів, щоб е, транспорт у нас по місту ходив чистий е, і е, щоб їх мили кожний день. Маршрутки, тролейбуси. Раніше мили, все, транспорт був чистий, завжди виходив рейс маршрутка чи транспорт, вона мокрі поли, чисті, свіжо дихати. Оце цього не вистачає.